День через передачу, Денис.
Фу.
Ліпський! Журик, не надо сломя голову бігти в ігрока. День, пас, Денис, бігаєш з м'ячем. Міша, вище, лишай Чепакую. Назад, не кидай! Ілля, бровка! Саня, другою ногою, йолки-палки. Можна лівою попасти? Два, тут, хто грає? Сам! Сам!
А, йолки-палки.
Бля, якийсь такий футбол, я не знаю, що вони грають просто, блядь. Що вони грають?
Це капець. Просто повезло.
Вони, вони за м'яч не хочуть чіплятися, треба боротьбу, треба десь прихопити такого.
Да, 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 да. Вони якось дуже м'яко. Нема цієї, кажу, напористості якоїсь злості, якоїсь спортивної, не знаю.
Нема.
Піднімай! Не в ігрока. Красавчик! Ножками грає. Кидай. Ярик! Грай!
Що це за?
Це капець.
Якось я провокую.
Все, гол.
Я, я в шокі. Хто забив?
Тебе нога розтягнута.
Не, не побачив.
Можна крок зробити і вибити м'яч нормально. Чув, грай через нього, через зад. Куди ти в ігрока розвертаєш?
Все, простріли, касання і гол.
Да, це просто знов повезло.
Простріли, касання, гол. Простріли, касання, гол.
Не чіпай.
Ваня! Що ти є сказав? Став м'яч!
Став м'яч, штрафний!
Став м'яч! На суддю диви!
Нижче, нижче, Мирослав!
М'яч зупинити можна? М'ячу!
Скорі... Скоріше пас, ну що ж. Йо-моє.
Хлопчу! Тебе мати тут є, віддай відкрийся, що не бігає! Все, стали. Що я говорив?
Вони їх просто заперли в страшні і не випускають, бачиш? М'яч таки два рази сюди перелітав. І то, і тут гри не було.
А тут, тут нема нікого.
Тут показано просто, що організація е, самого е, пасу, організація цих комбінацій набагато краще.
Збирай, Кравчук! Бровку передачі! Кравчук!
Ну!
Ну, ну.
Всі, хто з ким? Голубчук вище середину.
На тоненького, як кажуть, знаєш? Доставай, дай!
Ні.
О, Деня, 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 Деня!
Пас, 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 пас.
Ліпше, куди ти йдеш? Середину займи. Просто м'яч.
Набігайте, Міша!
Ну, ну, ну!
А йо-моє.
Так, добре, так.
Мельник далі. Ближче, бач, по ігрока, Міша за своє.
Ближче, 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 не кидайся.
Ти, Міша, не кидайся. Соловчук сюди. Ближче туди, швидше. Ближче до Дені. Ближче до Дені двоє.
Та йо.
Ти, Міша.
Артем, до м'яча. Артем, боротись, Артем!
Кравчук, що ти став дев'ять? Біжи!
Даня!
Жорстче носа!
Ближче, ближче!
Грай!
Там нічого не було. Звідси дуже добре видно.
Деня, шире від нього. Кравчук, швидше по ігрока. Даня, тобі, вперед!
Іди, іди, Деня, сам!
А... Денька, бий!
Що це за удар?
Ну бити треба. Ну коли вже бити як?
Рома, ти там давно вже мав бути. Тьом.
Хорошо, да, Юра, було? Така організація.
Да, момент гарний був.
Могли забити зараз їм. Могли зараз їм забити добре.
І на...
Ну!
Кидайся, не кидайся!
До кінця!
Бляха, мур.
Включай, Кравчук!
Фу. Це капець.
Бачив?
Одні нерви.
Ти бачив, яка гра, блін?
Йоперний театр. Вот гравець! Я Мішка. Кравчук, як ти граєш за все? Подивись за спиною, в тебе гравець.
Зараз подача буде, диви. Зараз подає на дальню, на дальню.
І знов м'яч пролітає.
Кидай, Кравчук, швидше. Тарас. За тобою. Біжи, Шевчук!
Йо!
Ти бачив? Тако десять сантиметрів буквально. Була би банка вже.
Поки один нуль, да?
один нуль поки.
М'ячо!
До м'яча, до м'яча!
Вперед! Нічого, тобі точніше пас. Тарас, спина гравець, Тарас!
Ближче, ближче!
Бровка!
Міша, правіше,
А довго з тим киданням.
Да. Біжи в нього! Забирай м'яч! Де чіпай?
Голосом, голосом, Марк!
Не стояв він вкопаний.
Марк, голосом!
Голова.
Ну треба було доставати, бачиш.
Нижче, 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 нижче.
Головне, що сам не забив.
Да.
М'яча, Денис, ти за спиною. Хорошо, да, біжи! Касання.
Ну!
Денька, давай!
Грай!
Ё-моё.
Ти тягнешся знов. Нього!
Куди, куди,
Куда, куда?
Давай, давай, давай!
Давай, боремося, боремося.
День, день. Наш, наш зелений.
Бери м'яч, Чіпак.
Такі зелені, які.
Туда, туда, да! Деня, Деня!
Бігає!
Бігає! Ну!
Назад!
Назад!
Є!
Та є.
Хорошо, да. Ну, біжи, день, день, біжи!
Голова! Що ж ти боїшся ту голову вставляти?
Стало за голову, я махнув до ногою, а хлопці
Так, так. Хорошо. Ти першим раніше маєш це зробити, чотче. Готовимося. Зараз на, на заміну Шемчук і Ліпський. При нашому м'ячі. Як? Куди ти чіпак побіг? Лео, Лая, Мельник, Рудь. Чіпак, куди ти поніс? Задній. Тарас, перебігай, Деня! Макух, що ми дивимося? Сюди, стоп, не спіши! Ліпський сюди, Шемчук сюди! Макух грає з края зліва! Тимур, наш м'яч, Тимур! Кидай, Міша, проси!
Нижче!
Мельник!
Голосом!
Віджимай по игрокам! Відкривання! Та ну зупини, не атакуй!
Що ви робите?
Ти, Деня! Тимур, ближче до гравця! Деня, середину займи. Ти, Даня!
Ногою махнув тільки що. Нахіра це робити було? Все, ну, ноги розставляють, вже було вже.
Ну, пуховику як по футболу можна грати?
Десь по животу дав ногою.
Я навіть не побачив цей момент.
Ну що за довго молодий? Ти ж грай обережно.
Ближче до Назара!
Це ж діти, блядь.
Тарас, ближче до Назара, ближче!
Такі самі, як і ти, що ні?
Ще Денис туди теж йди!
Я малому кажу, грай жорстко, але не порушуєш правил, не б'єш ні ногами, ні в живіт, ні туди.
Ну да.
По ногам можна там махнути таку легесенько, але не сильно.
Таке можна.
Кажу, дадуть жовту, бо буде п'яна, і все.
Лиши, Тимур, м'яч. Тимур, до гравця! Тимур, до гравця! Встречай! Да, Тарас. Даня, ти можеш без м'яча грати? Чи ні? Ти все без... Грай, вставай!
Ну, давай, дід, гори!
О!
Грай! З ударом! Та бий, Міш!
Бий!
А,
Добре, але раніше бий, молодець!
Добре.
Дай! Не треба на ударі, підніс м'яча зроби туди!
Чуть би сильніше.
Швидше! І!
По воротах. Молодець.
Довго!
Тільки чуть нижче.
Дуже довго!
Там міг право, на замах.
Якби Мішка ще чуть сильніше пробив.
Тимур!
Але, в принципі, непогано.
Нижче!
Егор, мячом! Денис, ну що це таке? Ну що за, блін, обработка мяча? Ёлки-палки. Просим.
Тимур всередину.
Збирай, ти! Та головою зіграй!
Блядь, ёб твою мать.
Що ти ногу підносиш? По ігроку! Збирай, Міша. Назар!
Да. Да. Хорошо. Ой.
Ваня, ти дивишся, бачиш? От Деня зараз м'ячом, от біжи, що став!
Хорош, грай, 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 грай.
Доганяй його, доганяй!
По ігрока, Антонюк!
Ай,
Ти чіпай.
О! Прижимай, прижимай м'яч. Добре, добре, тільки прижимай.
хорошо. Так і треба, ну.
Уважно! Даня є. Берем! М'ячу! Ти, Денис, обігруй! Денис, не виключайся, ти прийняв м'яч і стоїш. Ти чіпак, Міша. Викидай на м'яч, диви.
Ближче, ближче, ближче до м'яча.
Да, викидайся. Ти, Тимур! М'ячу, обігруй!
Давай, давай!
Хорошо! Середина, Тимур.
Хорошо, нападай.
Пас назад! Да. На своє місце сразу. Тимур, перебирай.
Ой.
Далеко кидай, ще, ще.
Раз, і все, і виключай.
Далеко, далеко кидай, ще відходить.
Ти гравець, гравців розібрали.
Тім, плотніше до нього! Не відпускай!
Вот так, ти, Міша.
Ох, йому. Фу.
Сука, повезло.
Да.
Ближче до Назара. Тимур, піджимай до ігрока. До ігрока.
Ще, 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 Тимур, ще.
Ще до гравця.
О, ну!
Ну! Ну!
Бляха.
От, піди з м'яча, бач, разом ти граєш. Ну, Тимур!
Хорошо, Тім!
Все, не виключайся! Марко, що не грає? Що?
Молодець, молодець.
Так, нічого!
Хорошо, Тім!
Лови, лови!
Лови м'яч, думай! М'ячу!
Тимур, до м'яча!
О.
Так, тільки внутрішньою! Тарас, ти! Тарасик, прийми, неудобно, чого ти б'єш дотик?
Не кидайся!
Тарас, помагай, що ти став? Хорошо, Слива. Тарас, кидай того гравця, помагай захиснику, не йшли! Хто в нього? Не спіши, не спіши, вони ще не вибігли. Давай. Денис! Денис! Ти даєш м'ячу два рази вдарити, та, звісно, він тебе перелетить. Сюди йде.